І вже громадяни. О, як ти квапишся, часе, щоб діти зростали, мужніли, вбиралися в німб сивини. І вже громадяни, рожеві оті немовлята, що білий світ побачили в рік війни. А світ був не білий, він чорний був і кривавий. Лежали під небом обвуглені пустирі. І в хаосі смерті, в судомі нелюдського болю творили життя підвладні життю матері. В холодних теплушках, могилах вузьких окопів, в колисках руїн, в шепотінні солдатських імен з'являлися на світ уже сироти, вже бездомні, вже діти калік, спадкоємці пісень і знамен. Рожеві і ніжні шукали грудей материнських. Бліді матері блукали, мов зняті з хреста, і з голоду мерли. А в нашому чистому полі горіли жита, горіли у полі жита. Малі й безпорадні, своїм незнанням щасливі, притихлі і кволі, з довірливим сяйвом очей. І вже громадяни, а втім, ви змалку солдати, що роком народжень боролися з роком смертей.